Слава Богу, що ми по наших основних роботах по дорогах вийшли вже з земельних робіт, що вже все є забетоновано. Тобто це є гарантія, що, незважаючи на складності погоди, і по вулиці Бандери, перехрестя Чупринки, Вербицького ми завершимо роботу, і по вулиці Городоцькій також завершимо роботу. Тому що, в принципі, там ще лишився момент брукування. Це вже можна буде робити навіть в таку не зовсім хорошу погоду, але головне, що ми вийшли повністю з землі. Це дуже важливо.
А коли планується відкрити ці вулиці?
Ми плануємо основний об'єм робіт завершити на кінець, власне, цього місяця. Тобто, починаючи з початку грудня, в залежності від погоди, там до десяти днів техніка має, до дорога має відстоятися, в залежності від погоди. І, в принципі, думаємо, десь число на тринадцяте вже зробити вулицю Городоцьку і перехрестя Чупринки, Бандери, Вербицького вже проїзними.